Дідуля вже спить. Стомився, що там балакать, що воно таке? А, кіт. Коти через забори плигають. Ай, такий ніжний колір. Таке вже гарнесеньке. А. Ой, мої квітулечки, я теж зараз вечірній обхід. Піду сполоснуся і все, і падаю. Хватить на сьогодні вже шастать. Гладіолуси мої попадали. Вже вони, считай, поцвіталися. Та й таке. Завтра на концерт. Бабуля, дідуля і моя сеструля. Йдемо на концерт до Віталія Лобача. Всім хочу побажати тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.
Почни розповідати свої факапи. Хватить себе вихваляти, розказувати, да я класний таргетолог, да я вам просто розкажи, що, блін, ну отак це не спрацювало.
Ну, конечно, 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 конечно.
Привіт. Це мій підписник, самий перший в Березані.
Да, я був е, на першому м, е, да, першій зустрічі в Березані біля м, е, біля ві- е, нашого кінотеатра, кінотеатра.
На першій зустрічі, типу, будинку. Ну, неважливо, де він десь був, це вже добре. Скільки тобі років?
Зараз двадцять сім.
А коли приходив, було сімнадцять?
Було сімнадцять. десять років тому. Було дуже класно, я пам'ятаю. І нас було четверо. Четверо. Я хлопець і, і три дівчинки.
Четверо підписників.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як зараз.
Ха-ха, клас!
Е,
Ні, взагалі дуже круто так зустріли, боже, все хвилюється. Чи хочу водички, чи хочу кавунчика.
А, є.
Дніпропетровщина, привіт.
Да, з Чернівців і їхати не треба. Люди не підписують петиції. Ну, Лен, ти як краще мене знаєш. У мене перегляди сьогодні вранці встали, я чуть не впала. У мене такого не було ніколи. Мало того, що люди не підписують, вони актив не роблять, вони нічого не роблять і ждуть. Ану, ану, це, я б сказала, що це неоднозначне питання виїзду. Так, дітей бути треба, бігти треба, але ж багато хто не їде, бо чоловіки не можуть, а це вже не сім'я, коли він там, а вона тут. Значить, ви готові ризикувати життям дитини ради чоловіка? Ви мама. Ма... Ну, я не особисто за вас кажу. Ну, кажуть, що Володимир дає. Командування каже, що ще, щоб були назбирані голоси. Я вже колись розповідала у своєму сторі, що в мене тут є знайома дівчинка з двома дітками, недалеко від Лондона. Вона мені сказала так: у мене є батьки, батько в неї переніс операцію, мама, яких я дуже сильно люблю. У мене є чоловік, якого я дуже сильно люблю. Але в мене є двоє дітей, я мама, і я як орлиця повинна захищати їх крилами своїми, тому я тут, а чоловік там. Сім'ї нема. Ну, ми, ви ж мама, як же мама? Це ж саме основне дитина для матері, так? Так. І я думаю, якщо чоловік, дійсно чоловік, дійсно він батько, він сам скаже, забирай дітей і їдь в небезпечне місто, вірніше, в безпечне місце, щоб їм було комфортно, щоб вони ходили до школи, щоб ви не хвилювались кожного дня. Збирати для тата, зібрали і нічого. Так, Лен, і не підписують же. В нас же бачиш як. Ну, я сьогодні наговорю, заблокують мені все одно. На День Конституції, з яким ви так вітали, можливо, хтось рахує, що це свято. Київ вітає. Наш президент, я дивилась особисто, біля Золотоверхого вручав героїв посмертно. Виходили дружини, виходили мами, деякі з дітками дружини, ну, вдови, вдови, скажімо так, мами, гарно одягнені, з гарним майкапом. Ну, не всі, ну, видно, готувались до зустрічі з президентом. Я впевнена, що в них був гарний парфум, вони гарно йшли, і вони дякували Володимиру Олександровичу за нагороду. Незадовго до цього всі пабліки опублікували сусідів. Там також сидів їх очільник за столом, і сиділи також вдови, також мами, також гарно одягнені, і також дякували тому очільнику країни, дякували. І всі пабліки написали, за що дякують, за що дякують, за те, що смерті людей, а не однаково, і в нас дякують, і там дякують. І не треба вподобатися до ворога.
Не треба вподобатися до його, до його цього всього. Ви, да, це вибраним. От, Лен, оце ти правильно кажеш. Оце все вибраним. І оце все, наскільки видно, оця фальш, оце все, що вже просто тошнить. Просто тошнить. Харківщина, привіт. А в мене родич безвісті зниклий. Привезли, отак, під двір кинули вещі і навіть не пояснили, де, в якому напрямку. Ну, жінка приблизно знала, в якому напрямку. І все, і тишина. І тишина. А в тітки рідної мого чоловіка, теж брат двоюродний мого чоловіка, зник безвісті. Вона ходить, просить субсидію. Він в неї приписаний, дайте субсидію. Він же не мертвий, його не, ніде не доб'ється правди. Тому яка конституція нахер? Все. Немає в мене слов. Одні вираження. <laughs> Я і так знаю, що це останній мій ефір. Ну, вискажусь. Хай блокують. Пишіть скаргу, ви це вмієте. Пишіть. Гімняних людей наскільки багато, а ми говоримо про ворогів. На що вороги? На що вороги, як свої, хуже, гірше ворогів? За цю мову цепляються, за те слово цепляються, не так сказав, не так те. За це свято, коли ми такі стали, перейшли, бо нас, бо нас тоді заставляли святкувати. Хто тоді заставляв святкувати? Совєти взагалі були проти свят. Вони не вірили тим святам, вони зруйновували церкви. Там, де церкви, там були склади. Якісь, я тоді в церкву, я свою доньку вісімдесят другого року народження хрестила тайно, кум боявся записатися. Хто нас тоді примушував? Тепер Петра Павла тоді, Івана Купала тоді, хто не перейшов ворога. Я не переходила і переходити не буду, тому що я прожила мені шістдесят років. І в мене моя Олена, День Ангела, третього червня. Перенесли, пере-, бо, бо це, бо Новий год давайте перенесемо, Пасху, все давайте перенесемо. Від цього щось змінилося? Нічого. Як крали, так і крадуть. Ну, зато, Юля, забезпечення немає, зато у нас в Тростянці, на, як повторюсь, на футбольну команду виділяється щороку п'ятнадцять мільярдів. Це Тростянець. Куди та футбольна команда? Яка вона значимость має? п'ятнадцять мільярдів. Оті хлопці, вони там себе ведуть по-хамськи. У них і броні, в них усе.
Так чим той тракторист Льоня, який Вінниччина вітає вас, чим він гірший? Чим він не людина? Він не військовий, він, він комбайнер. Його нема, його забрали місяць людини і нема. Одного забрали дві неділі і нема. А військовий у сорок п'ять років, він військовий, його держава вчила, надала йому житло. Він був на обезпеченні, в обмундіруванні, чи в чому там був. Він у сорок п'ять років вже охоронець у магазині, він на пенсію, його ніхто нікуди не бере. А просту людину до шістдесяти років беруть. Беруть на м'ясо. І про що ми говоримо, Боже? Я знаю на Сумському напрямку. Дуже гарно знаю. Кажуть, нам це приблизно, нам потрібен рис, а нам везуть і везуть гречку. То чим перемагати? Чим відбиватися? А ні, кругом піар-коди, донатьте, донатьте. А от не, не п'ятнадцять мільярдів на футбольну команду, а задонатьте на Сумський напрямок. Дайте хлопцям поїсти отам хоч нормально. А то, ой, коротше, нема слов. Туди мільярд, туди мільярд, туди два, а ти не задонатив, ти ворог. Ти спілкуєшся зі своїми рідними з окупованої території, ти ворог. Ти розмовляєш не чисто українською мовою, ти ворог. Не перейшов на свята, ти ворог. Та вже ж, ну, просто вже. Від того тракториста більше користі. З чого ви взяли, що від того тракториста, якому все життя проробив трактористом у полі, отам здоров'я своє поклав, і забрали вже нездорову людину, якщо людині вже за сорок, та він працював, під п'ятдесят його забрали, це я за свого родича кажу, як він усе здоров'я поклав полям, тоді були трактора без кондиціонерів, обробляла земля, де в нього те здоров'я? Він провоював два місяці і він безвісті зниклий. Яка від нього користь? І від футболістів нема користі, вони всі накурені, обкурені і далі, і тому подобне. Просто вони відчувають себе в цьому місті як пани, тому що в них броні, вони себе ведуть по-хамськи. Тому що в них є покровитель, і на них гроші виділяються, а гроші відмиваються, просто відмиваються. Ви б бачили, яка стройка йде в нас у Тростянці. Гарний асфальт знімається і по новій ложиться, і там строїться, і там лавандові поля, і, і все на світі. Наче війни немає. А Тростянець був в окупації, все відстроюється. За які кошти? А ти донать, а ти давай, а ти допомагай. А мій син тут, за кордоном, вкалує, вкалує з одним виходним. І я нікому не хочу сказати, яка причина виїзду. І, і, і мене там питали, як ваш син виїхав. Я спочатку поясняла, як, так, як є, правду поясняла. Ну ніхто ж не вірить. Так я тепер кажу так, плів, річками, полями йшов і втік. І думайте, що хочете.
Він має пахать, щоб туди донатить. А ті крадуть або на якісь футбольні команди, або якісь незрозумілі магазини відкривають. Ой. Да, да, і їх ніхто не чіпає, і вони ж не сидять вдома. Вони ж працюють, вони працюють в магазинах в охороні, десь іще працюють. Вони ж молоді, здорові люди, вони ж навчалися при не війні, вони позаканчували вузи, вони мають звання свої, їх обезпечували, їм подавали квартири, вони жили, в них гарні пенсії, вони ще ходять, працюють, їх ніхто не трогає. А я ж кажу, а того комбайнера Льоню чи тракториста Васю, який пропахав на землі, їм по п'ятдесят сім років, їх забирають. Ну а чого ж? Віддай долг свій, своїй державі, ти ж військовий, ти ж вчився на то. А людина, яка зброї не тримала в руках, крім вила, може, та ще щось, вони ж йдуть, просто на м'ясо йдуть. Оце, знаєте, за це болить. Дуже хочеться додому, дуже хочеться жити в своїй країні. От я ж кажу, оце останній мій <laughs> прямий ефір. Зараз хтось напише, обов'язково напише скаргу і мене заблокують. Буду я без прямих ефірів, а колись півроку не була, так добалакалась. Ну, чесно сказати, мені насрать. Я дуже хочу додому, а те, що там твориться, через те не можу поїхати. Через те, що там нема закону для людей. Взагалі нема. Жодного. Жодного нема. І в кожному регіоні свій закон. Мало того, навіть в кожній сільській раді свій закон. Да, там теж еліта. В кожному маленькому селі, де сто чоловік, там теж є еліта. Одним можна їздити по тротуару, по тротуару, бо вони еліта села, а інші сміття, іншим не можна. Мелітополь, привіт. Привіт. От так от. Ну, сидіть вдома, як вам вдома найкраще. Ніхто ж не спорить. Понятно, що вдома саме найкраще і в своїй ліжку своєму спать, і е, жити, як ви звикли. А кудись їхати це набагато важче, повірте мені, це набагато важче. Поїхали відважні, я вам скажу. Дома набагато краще, як є гарна зарплата, як ви живете в регіоні, не на Сумщині, можливо, то, понятне діло, що вдома найкраще. Де родився, там і пригодився, так було завжди. І за домом душа болить, того і, того і так.
Я, знаєте, ми їхали в перші, коли, ну, мабуть, на, на початку березня поїхали, бо дуже гучно було. Ну, як Ірпінь вам там подобається, і у вас є робота, то ніхто ж вас нікуди не заставляє їхати. Я тут підняла тему взагалі петицій, можливо, ви пізно зайшли, і підняла тему тим, кому з дітками у безпечних районах, ой, небезпечних районах. За Ірпінь я не казала. Кожного вибір, і я не заставляю, в кожного вибір, я сказала свою думку. Значить, ви відважні, а ми так. Я не сказала, що ви так. Я така сама, як і ви. Я вам, ви от, на що ви все перекручуєте? От, оце ж таки сидите і перекручуєте. А ви також за кордоном. Я вам сказала, що дуже важко виїхати без мови в чужу країну і почати нове життя. Я вам це сказала. Що це важко. І так, це поїхали сильні люди, які тут заробляють, туди донатять, а там крадуть. От за кордоном, ви ж знаєте, да, дома саме найкраще. Ну, чого ж за кордоном, правильно? На що перекручувати? От, а ми так. Всі ми люди, всі ми... А, дуже важко без родини. Розумію вас. Чоловіка у мене немає дев'ять років. Я в дітей своє життя. І ви знаєте, я також якби... І діти, і діти, і гарні діти. Я ж кажу, я би повернулася, якби не собачки. Ой, собачки хай живуть сто років, я не так неправильно виразилася. Всі ми відважні. Просто і я не кажу, що всі тут, ну деякі ж мені пишуть, ви поїхали, ви сидите там, вам там комфортно, вам там хорошо, приїдьте, попробуйте, я за те. І я не поїхала в перший день війни. Я також ходила на роботу, я працювала в дитячому садочку, і над нами літали дрони, і ховали ми дітей.